Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Ярмола відкрив страшну таємницю. Він шута лише наполовину. Наставнику збірної знову доведеться вдягти буци заради воз'єднання зіркового тандему кінця дев'яностих. Але це ще не найбільша проблема Сергія Реброва. Йому в національну команду сватають футзаліста, акції якого на трансферному ринку злетіли до небес. З нас інтрига, з вас перегляди і пальці догори. І про коментарі не забувайте. Не стидайтеся. Андрій Ярмоленко не легенда. Футболіст без номеру,
Кажуть, поки там грай під двадцять першим.
а у «Динамо» повернувся по блату.
Ну що, синку, пора додому.
Кусаю себе за язик, слова вирвані з контексту. Зараз усе поясню.
Ти відчуваєш себе легендою «Динамо»?
Ні. Хто легенда, напевно, вирішує, вирішують вболівальники.
А що тут гадати? Три з половиною сотні матчів, сто тридцять сім голів, відмова від капітанської пов'язки після повернення, ну і удвічі менший оклад, ніж на попередній роботі. На мільйон баксів на рік клуб не збідніє.
Час повертатися додому.
Але це ще не останній аргумент.
Ярмола, братику, вітаємо з поверненням додому. Вболівальники «Динамо» Києва вже зачекалися на тебе і дуже раді твоєму поверненню. Ну і чекаємо золоті медалі в Києві і Лігу чемпіонів.
Ярмола, the King of Ukraine.
Слава Україні! Героям слава!
Якщо королем України під гуркіт гармат Ярмолу називають ті, кого насамперед варто вважати легендами, тут додаткові коментарі зайві. А що стосується теплих стосунків з батьком, а за сумісництвом президентом «Динамо»,
Давай, синку, давай, обнімаю.
а відтак і особливим ставленням до легенди, це вже кажемо ствердно, перемотайте на кілька секунд назад і ще раз прослухайте вище сказане. Ну і на закуску те найсокровенніше, чим поділився Ярмоленко з клубним ютуб-каналом.
Е, їсиш лівою.
Ні, правда.
Головна нога ліва.
Так.
Як так сталося?
Да, я звідки знаю. <laughs> Так якось по, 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 по життю вийшло. Тому як сталося, не, не знаю. Ніхто мене не, не перевчав. Як, якось так.
Наприкінці минулого століття, коли дев'ятирічному Андрійку було ще не до футболу, інші легенди «Динамо» робили те, що змушувало усю футбольну Європу нервово копошитися в гаманцях. Кияни Лобановського знущались над грандами у Лізі чемпіонів, а тандем форвардів Шевченко-Ребров ломився на найвищі позиції футбольних чартів. Минуло майже чверть століття, і сьогодні уже поважні авторитети знову зіграють в одній команді.
Надривати галіки, як у чвертьфіналі проти Реала, звісно, не будуть. Зустріч товариська, збирають кошти на відбудову ліцею на Чернігівщині, який нелюди з сусідньої країни прийняли чомусь за військовий об'єкт. Наставник збірної України радо прийняв пропозицію долучитись до доброї справи і п'ятого серпня на Стемфорд-Брідж зіграє за команду капітана Андрія Шевченка. Згадавши молодість, Сергій Станіславович повернеться до справ дорослих і відповідальних. У головного тренера національної збірної залишатиметься вобмаль часу, аби вигадати, як забрати очки у команд Англії та Італії у відборі на Євро. Стрибати вище голови доведеться вже дев'ятого і дванадцятого вересня. Головною запорукою успіху проти таких суперників, вочевидь, повинна стати якісна гра в обороні. І тут у збірній не був би зайвим ось цей парубок. Майже два метри зросту, двадцять шість років, п'ять сезонів в англійській прем'єр-лізі і просто фантастичний прогрес за останні кілька років. Поглянемо на карколомний графік від Трансфермаркет і констатуємо: з жовтня двадцятого вартість футболіста зросла у двадцять разів до тридцяти мільйонів євро. Хто не знає, це Макс Кілман. Його мати народилась у Києві, а батько в Одесі. У хлопця є український паспорт, і він дуже навіть не проти одягти синьо-жовту форму. Але є одне але. В юності англієць з українським серцем пристрастився до молодшого брата футболу – футзалу. І пішло так добре, що зіграв двадцять п'ять матчів за національну збірну трьох левів. Саме цей запис у трудовій завадив оформити натуралізацію Кілмана за каденції Андрія Шевченка у збірній. Але зараз до теми повернулися, принаймні так стверджують наші колеги із «Тато таке».
Я так думаю, що, напевно, навіть тренерський склад буде трохи вивчати Кілмана як футболіста, і в паралель е, наші функціонери будуть звертатися до футбольних інстанцій, щоб ще раз отримати якесь е, підтвердження, що Кілман вже все. Тому що насправді зараз була інформація, а можливо, хтось бачив, що Наполі пропонував тридцять п'ять мільйонів за Матса Кілмана Вулверхемптону. Мені здається, що, що клуб серії А не <laughs> останній, м'яко кажучи, пропонує тридцять п'ять мільйонів, то гравець того вартий.
Шанси здійснити своєрідний міжнародний трансфер, відверто кажучи, мізерні, але вони є. У правилах найвищих футбольних інстанцій біс карка скрутить. Але подейкують, може посприяти термін придатності. На паркеті Кілман не виступав уже п'ять років. Та й ще раз спробувати грошей не коштує. Тим паче нашим футбольним чиновникам не завадило б хоч інколи понапружуватись. Бо поборотись за центрального оборонця, який уміє таке, варто було б.
Might go all the way. Potentially the goal of the season in pre-season. Oh, goodness, Kilman with a worldie.